Прайс-листи можуть використовуватись для різних категорій ваших покупців. Для прикладу, у вас є лояльні покупці, і для того, щоб ще більше збільшити їх лояльність, а також для того, щоб спонукати інших ставати лояльними покупцями, ми можемо створити відповідний прайс-лист, ціни в якому будуть відрізнятися від тих, що для будь-якого нового покупця. Також ми можемо виділяти прайс-листи для різних типів покупців, таких як бі ту бі або бі ту сі, і це далеко не всі варіанти, коли нам потрібно використовувати при продажах різні прайс-листи. В системі Odoo налаштовані прайс-листи призначаються автоматично на відповідних покупців, і саме це є зручно. Для налаштування прайс-листів спочатку переконаємось, що дана опція включена в налаштуваннях модулю продажі. Переходимо в налаштування. І в розділі ціноутворення в нас має бути включена опція прайс-листи. Тут є декілька опцій всередині даного налаштування, тобто перша опція – це кілька цін на товар, і друга опція – правила розширених цін, знижки, формула. Спочатку спробуємо першу опцію в роботі, тобто кілька цін на товар. Давайте її збережемо. Перейдемо в прайс-листи для їх налаштування за посиланням прайс-листи. Тут ми бачимо вже список створених раніше прайс-листів, на якому сайті вони можуть відображатися, яка валюта і деяка інша інформація. Давайте створимо новий прайс-лист, дамо йому назву, наприклад, лояльні покупці. Далі ми обираємо валюту. За замовчуванням стоїть основна валюта компанії. Це гривні в нашому випадку. І ми обираємо компанію, якщо ви працюєте з декількома компаніями, для якої компанії буде доступний даний прайс-лист. Якщо компанія не обрана, то значить даний прайс-лист можна буде обрати при роботі з будь-якою з ваших компаній, які були створені в системі. Далі нам потрібно створити правила ціни для товарів, доданих у цей прайс-лист. Тому ми обираємо товар, який хочемо додати в даний прайс-лист. Зазначу, що тут немає обмежень на кількість товарів, які ми можемо додавати до одного з прайс-листів. Давайте подивимось, яка на даний момент продажна ціна даного товару, це сто гривень. Повертаємось. І давайте встановимо ціну по даному товару для лояльних покупців у розмірі, наприклад, сімдесят гривень. Також бачимо, що тут ми можемо обрати від мінімальної кількості якої даний товар буде можливість обрати даний прайс-лист. Якщо стоїть мінімальна кількість нуль, то при будь-якій кількості можна буде обрати даний прайс-лист. Якщо тут буде налаштована мінімальна кількість, яка відрізняється від нуля, то прайс-лист буде доступним тільки якщо кількість буде перевищувати значення, встановлене в цьому полі.
І також тут можна обрати початкову і кінцеву дату прайс-листа, тобто якого по який час можна буде купити даний товар за цим прайс-листом. У вкладці «Налаштування» ви можете обрати групи країн, для яких буде можливість обрати даний прайс-лист. Ось є вже попередньо предналаштовані групи країн. Тут же ми можемо налаштовувати прайс-листи для відображення на нашому веб-сайті. У вкладках «Правила оренди» та «Повторювані ціни» можна налаштовувати вартість товарів, які продаються з певним періодом часу або за підпискою. Тобто, ось тут у нас ми обираємо товари, які продаються за якимось періодом, тобто це оренда, або за якимось планом, який повторюється, тобто це, можна сказати, підписки. Далі нам необхідно налаштувати, які покупці будуть можливість обрати даний прайс-лист для того, щоб користуватись ним при замовленні на продаж. Для цього переходимо в замовлення, меню клієнти. Оберемо, наприклад, ось цього клієнта. І у вкладці «Продажі та купівля» в нас є Default U A Price List. Це той прайс-лист, який встановлено за дефолтом. Він так і називається. Давайте оберемо той прайс-лист, який ми тільки що створили, лояльні покупці, і збережемо. Тепер створимо нову комерційну пропозицію і оберемо нашого клієнта, якого ми тільки що налаштували прайс-лист лояльних покупців. Бачимо, що система автоматично підставляє прайс-лист з налаштувань клієнта у поле прайс-лист. І якщо ми додамо товар із цього прайс-листа, це в нас товар один, ми побачимо, що ціна на нього така сама, яку ми встановили у прайс-листі. І для того, щоб у цьому переконатись, ми можемо змінити прайс-лист на дефолтний, натиснувши «Оновити ціни». В нас оновиться ціна. За дефолтним прайс-листом вона становить сто гривень. Змінимо до прайс-листа лояльних покупців, оновимо ціни, і в зворотньому порядку вона також відпрацьовує. Далі ми розглянемо другу опцію налаштування прайс-листів – це правила розширених цін. Для цього, щоб налаштувати дану опцію, нам спочатку потрібно її через налаштування обрати і зберегти дане налаштування. Приведемо приклад для даного правила розширених цін знижки формула. Для прикладу, ви хочете налаштувати такий прайс-лист, в якому при продажі п'яти одиниць товару буде застосовувати знижка у десять відсотків від вартості замовлення. Перейдемо в меню товари прайс-листи і створимо новий прайс-лист, який ми назвемо, наприклад, Супергерої. Далі нам потрібно налаштувати, за яким правилом буде обчислюватися ціна на товари в даному прайс-листі. Тиснемо кнопку «Додати рядок». Тут є декілька опцій, до яких товарів у розділі «Умови», до яких товарів застосувати дане правило розрахунку ціни. Це може бути всі товари, які в нас є в базі даних, або до якоїсь певної категорії товару, або ж до якогось окремого товару, або навіть до варіанту товару. Залишимо. Давайте оберемо якийсь товар, наприклад, товар три. Далі ми можемо обрати, з якої мінімальної кількості одиниць товару буде застосовано дане правило, і обмежити в полі термін дії, обмежити дати використання даного прайс-листа за цим правилом. І саме правило, воно знаходиться в розділі розрахунок ціни, за яким ми можемо робити розрахунок за фіксованою ціною. Тобто ми тут обираємо фіксовану ціну, яка буде застосована для того товару, який ми тут обрали. Або це може бути знижка. Тобто ми будемо приміняти знижку у такому-то відсотку, який ми тут встановлюємо в поле від знижка, і вони будуть примінятися до товару, який ми обрали в даному прайс-листі. Або ж розрахунок ціни може бути обраховано на основі формули. Давайте налаштуємо якраз розрахунок ціни на основі формули. Отже, формула у нас буде базуватися на вартості товару. Це може бути продажна ціна, або навіть ціна з іншого прайс-листа за даний товар. Давайте залишимо, щоб у нас формула базувалась на ціні за продаж. Знижку встановимо у розмірі десять відсотків. Також ми встановлюємо метод округлення, який буде застосовано з урахуванням знижки, але до надбавки, тобто до додаткової плати, яку ми тут встановимо. Це робиться для того, щоб зробити ціну більш привабливою, тобто в додатковій платі ми можемо вказати, що в нас буде мінус нуль нуль один. Це для того, щоб в нас була вартість в копійках, тобто дев'яносто дев'ять копійок. Таким чином, клієнта може це позитивно вплинути при прийнятті рішення про купівлю даного товару. А в методі округлення ми встановлюємо, нехай це буде десять. І ми бачимо справа у віджеті, що ті поля, які ми налаштували, вони автоматично одразу в даному віджеті обраховуються, і нам навіть не потрібно думати, яка буде фінальна вартість товару, тому що за даною формулою вартість система нам дає приклад. Тобто при вартості товару сто гривень В нас буде помножено на нуль дев'ять, тому що в нас знижка десять відсотків. Далі в нас буде вираховуватись одна копійка, тому що ми встановили одну копійку як додаткова плата для того, щоб ми могли зробити ціну за продаж товару більш привабливою. І в нас таким чином вартість складає, якщо вартість товару була сто гривень, за даним прайс-листом вона буде становити вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять гривень. Зберігаємо даний прайс-лист. І тепер маємо обрати клієнта, для якого ми застосуємо даний прайс-лист. Нехай це буде Марія. Переходимо в продажі та купівля, прайс-лист, і тут оберемо той прайс-лист, який ми щойно створили, супергерою. Давайте створимо нову комерційну пропозицію. В полі клієнт виберемо клієнта, якому ми налаштували прайс-лист супергероя, тільки що створений. І тепер додамо товар із цього прайс-листа, і це товар три. Так. На даний момент вартість даного товару складає сто сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ж ми перемкнемось на прайс-лист за замовчуванням і оновимо ціни, то ми побачимо, що ціна даного товару у звичайному прайс-листі складає двісті гривень. Тобто приміняється правило знижки десять відсотків та вирахування однієї копійки для того, щоб зробити ціну більш привабливою. Давайте ще раз у зворотньому порядку. Так, сто сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Отже, сьогодні ми ознайомилися з такими темами модуля продажі, як прайс-листи, обраховані кілька цін на товар та за правилами розширених цін. Дякую, що залишалися з нами. До зустрічі у нових відео.